Якщо ви цікавитесь продажем цифрових товарів на Etsy і думаєте, що це легкий спосіб отримати пасивний дохід, то це відео однозначно для вас. У цьому відео я розповім всю правду про продаж цифрових дизайнів, чи дійсно цифрові товари приносять пасивний дохід, які ризики і труднощі чекають новачків та що варто знати перед тим, як починати. Привіт, друзі! І ви на каналі Western Bid UA, і мене звуть Вікторія Жидок. Я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові та розвиваю свій маленький бізнес на Etsy. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі з ваших власних сайтів, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та пропонує послуги преп-центру та фулфілмент-центру в США. І перевірте, чи підписані ви на наш канал, також коментуйте і ставте лайки. Будь-яка активність схвалюється, це допомагає просуванню цього ролика. Щиро всім дякую. Всі, мабуть, чули, що продаж цифрових товарів можна віднести до пасивного доходу. Достатньо просто зробити 50 дизайнів, зручно вмоститись на диванчику і отримувати гроші. Насправді все не зовсім так. Чому? Тому що в світі цифрового дизайну сезони, свята, тренди, естетика постійно змінюються. Це стосується таких товарів, як, наприклад, обкладинки ось для таких кухлів, PNG-дизайни, кліпарти, SVG-файли, файли для джанкбуків, цифрові фони, ну та багато-багато інших товарів. Тому що потреби клієнтів постійно змінюються, а отже і попит на дизайни теж. Основна аудиторія для цієї категорії товарів – це підприємці, які купують цифрові файли, щоб створювати фізичні товари для своїх вже клієнтів. І це означає, що їм завжди потрібні нові продукти з новими трендовими дизайнами. Тому, якщо ви хочете, щоб ваш магазин залишався живим, вам постійно потрібно додавати нові роботи. І неважливо, чи у вас 50 чи 5 тисяч дизайнів, якщо вони застарілі, вони просто не продаватимуться. Тому вам потрібно завжди тримати руку на пульсі, слідкувати за трендами та створювати і додавати щось новеньке. Інші цифрові продукти, наприклад, електронні книги, гайди, чек-листи, планери, можуть бути більш пасивними. Ви створюєте їх один або кілька разів, а вони продовжують продавати знову і знову. Але це вже зовсім інший тип клієнтів, ніж ті, що купують дизайн-файли. Взагалі багато хто думає, що окей, я зроблю набір постерів, шаблонів для Canva чи календар, і він буде продаватися тисячами. Але ще одна проблема в тому, що ніша цифрових товарів на Etsy надзвичайно пересичена. Ну, от, наприклад, якщо ми подивимось в ринку Printable Wall Art, то бачимо, що конкуренція становить понад 2,5 мільйонів товарів.
Я навіть боюсь уявити, скільки буде по факту лістингів в пошуку по цьому пошуковому запиту. Можна, звісно, спробувати пошукати більш вузьку нішу. Це дійсно можливо, проте кількість конкурентів постійно зростає. Ще рік тому, наприклад, я досліджувала нішу цифрових шаблонів весільних листівок, то конкуренція була ще до 100 тисяч. А зараз, подивіться, по Wedding Invitation Template вже майже півмільйона. Це означає, що покупцю буде дуже складно знайти саме ваш файл серед тисяч однакових. І без достатньої кількості лістингів в цій ніші, правильного SEO, хороших фото та просування ваші лістинги просто загубляться і їх не знайде ніхто. А ще краще не намагатись стати ще одним серед багатьох, а відразу спробувати шукати більш вузьку нішу, ну, наприклад, роздруківки для вчителів, якісь нішеві планери, чек-листи для бізнесу тощо. Ще однією пасткою, я б так сказала, є дуже низький середній чек на цифрові товари, плюс частину суми ще з'їдає Etsy своїми комісіями. Ну, наприклад, продаючи файл за 4 долари, враховуючи всі комісії, ви реально отримаєте близько 3 доларів 17 центів. І це без комісії на виведення коштів. З іншого боку, ви платите за внутрішній трафік, який веде до вас Etsy. Не хочете платити за комісії та обробку, інші транзакції чи розміщення лістингів? Чудово, створюйте власний сайт, але трафік вам доведеться проводити самостійно, будувати імейл-базу чи розвивати соцмережі. І проблема в тому, що більшість людей цього робити не вміє. Тому з комісіями миримось і правильно розраховуємо ціну товару з врахуванням цього. Тому комісії – це найменша перешкода для товарів з малим чеком. Тут є інша проблема – це вартість платного просування для товарів по ціні 2-4 долари. Це, до речі, велика проблема, бо для таких товарів реклама є дуже дорогою і не завжди ефективною. Вартість кліків на Etsy Ads приблизно становить 20-50 центів, а у нішах з високою конкуренцією може бути ще дорожче. Тому у випадку з недорогими товарами маржа може виявитись занадто низькою, щоб виправдати витрати на рекламу. Etsy Ads працює краще для дорожчих продуктів або нішевих товарів, де конкуренція нижча. Для дешевих файлів це пастка, ну, у яку і потрапляють багато новачків, тому потрібно дуже ретельно підбирати рекламну стратегію для цифрових товарів, особливо на старті. Ще одна сувора правда про продаж цифрових товарів.
Копіювання, на жаль, неминуче. Коли ваші дизайни починають добре продаватись, інші починають вас копіювати. Питання не почнуть або ні, а коли почнуть. Багато продавців пишуть, що коли їх магазин отримав перший вірусний лістинг, копії з'явились майже одразу. Продавці витрачають місяці на скарги, подачу репортів, і все це майже безрезультатно. Це один з мінусів Etsy, він не дає ефективних важелів протидії. Якщо вони насправді безпосередньо не завантажать ваше оголошення та не спробують перепродати, у вас насправді немає жодного іншого варіанту дій. Тому краще не витрачати на це нерви і час, просто продовжуйте робити унікальні трендові дизайни, і ви завжди будете на крок попереду. Ще одна пастка – це порушення авторських прав. Дуже багато новачків викладають шаблони з Disney, Marvel чи з Pinterest. Etsy дуже суворо карає за це ваш магазин, можуть заблокувати назавжди, видалення лістингів може бути. Навіть якщо ви використовуєте безкоштовні шрифти чи графіку, але не перевірили ліцензію на комерційне використання, ви ризикуєте також отримати скаргу або бан. Тому тут потрібно уважно з цим розібратись, перш ніж виставити свій перший дизайн. Ще завжди здається, що цифровий файл – це просто, але на практиці виявляється, що у покупців не завжди виходить завантажити чи відкрити файли. Часто пишуть: у мене не відкривається PDF, або я не можу роздрукувати картинку. А деякі клієнти не читають описи, думають, що купують фізичний товар. Це загрожує рефандом, ну і негативним відгукам в якихось випадках. Тому будьте готові, що вам доведеться терпляче відповідати на запитання, надсилати інструкції та навіть робити заміну файлів, тобто комунікувати і спілкуватися з вашими покупцями. Але поряд з деякими проблемними моментами продаж цифрових товарів на Etsy – це реальна чудова можливість, яка має і багато переваг в порівнянні з фізичними товарами. Про це ми поговоримо у наступних відео. А ще напишіть у коментарях, чи пробували ви продавати цифрові товари на Etsy, з якими труднощами зіткнулись. Ваш досвід дійсно допоможе іншим продавцям. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступному відео.